З оркестром та подарунками. У вишуканій залі Львівської опери відбулось розширене засідання виконкому відділення Національного олімпійського комітету України у Львівській області та Олімпійської ради Львівщини. У ньому взяли участь, зокрема, представники обласної та міської ради, міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт, олімпійці, а також воїни Збройних сил України. Недопуск спортсменів з Росії та Білорусі до міжнародних змагань та Олімпійських ігор – головна тема засідання.
Допоки йде війна, допоки вбивають наших українців, наших спортсменів, жінок, геноцид українського народу, ми не можемо стояти поруч зі спортсменами з країн-агресорів на змаганнях, взагалі в залах і стояти, ну, бути поруч взагалі, і це крапка.
Ми підтримуємо позицію Національного олімпійського комітету про абсолютний недопуск спортсменів з Росії і з Білорусі до будь-яких спортивних змагань по всьому світі, у будь-яких видах спорту, у будь-яких країнах світу, на будь-яких аренах світу. Це однозначне тверде рішення олімпійської родини Львівщини.
Окрім важливих обговорень, у стінах оперного театру погасили марки. А також нагородили найкращих спортсменів Львівщини, які проявили себе від початку року. Зокрема, відзначили й багаторазову чемпіонку Європи та світу борчиню Юлію Ткач, яка після декретної відпустки повернулась на міжнародну спортивну арену і вже цьогоріч завоювала срібло чемпіонату Європи в Загребі.
Дуже приємно бути в цій золотій залі, в оперному театрі, з такою великою кількістю просто еліти, еліти України, еліти Львівщини і отримувати нагороди. Взагалі дуже пишаюсь тим, що я львів'янка, і тим, що у Львові так шанують спортсменів, і нагороджують, вшановують. І, знаєте, навіть увага, будь-яка увага – це просто щось, такий поштовх надалі продовжувати працювати і перемагати.
За словами Максима Козицького, з початку повномасштабного вторгнення Львівщина стала чи не головним осередком спортивного життя України.
Мені приємно відзначити спортсменів, які здобувають перемоги. Дякую їм за величезну працю, їм і їхнім тренерам. Я надіюся, що кожен з них буде представлений на Олімпійських іграх, а росіян, наших ворогів, москалів, відсунуть від змагань, і кожен достойний приймати участь з українців зможе підняти український прапор на Олімпіаді.
Лише від початку дві тисячі двадцять третього року Львівська область прийняла понад шістдесят офіційних змагань загальнодержавного рівня. Максим Турчинський та Андрій Ролюк, телеканал ен те а.